Краса, коли в душі на вулиці весна, а не коли за...
Народе мій, пишаюся тобою. Моя душа – частина твого «я». Красою правди у святім двобою понад майданом сонця лик сія.
Є нація, хай знають всі у світі, ми є народ, піднявся із колін, і переможно сонце правди світить.
З Днем Гідності та Свободи! Моя Україна встала з колін. Вона подолає всі стіни і стане країною серед країн. Відродиться під час руїн. Слава Україні!
Закон гідних – творити добро і не сваритися.
Гідна людина – це та, котра обстоює власні принципи, має міцний стрижень і завжди чесна.
На моїй Україні розцвіте калина.
Ми горда держава незламних людей, має безліч пропозицій, цікавих ідей. Євросоюз для нас майбуття, де збудем незвідане життя.
Не буде міграції, збережеться сім'я, разом не відчуєм слова війна. І буде мир, і буде спокій, свободи дух підкорить небеса.
Лунатиме хвала в небеса високі. Навіки мир і слава Україні, бо тільки той справжнім сином, хто вміє неньку захистить.
Краса, коли в душі на...
Слава Україні! Героям слава!